Думаю, почати нашу розмову варто з того, що мова – це не просто засіб спілкування. Це інструмент, який може використовувати влада, щоб впливати на людей, поширювати свої ідеї та вказувати, хто до якої нації належить. У країнах, де кожен пункт життя перебував під суворим контролем, тобто в тоталітарних державах ХХ століття, контроль за мовою був надважливим. Влада використовувала мову, щоб змусити всіх думати однаково та бути вірними режиму. З мови починається думкозлочин, а це вже було неприпустимо. У таких умовах навіть словники, які зазвичай просто пояснювали слова, перетворювалися з суто лінгвістичних довідників в інструмент політики. Їх використовували, щоб, так би мовити, промивати мізки людям. Цим відео ми хочемо розповісти про те, як в радянській Україні словники української мови спеціально використовували для пропаганди комунізму, щоб кожен та кожна увірували в ідеї комуністичної партії, та задля русифікації, метою якої було перетворити українську мову на щось схоже до російської, при цьому залишаючись менш виразним. Тож, якщо вам цікаво дізнатися, як словники перетворювалися на ідеологічну зброю та як українська мова виживала в умовах тоталітарного пресингу, залишайтеся з нами, буде багато цікавого та неочікуваного. Задля кращого розуміння, як радянські словники стали інструментом пропаганди, треба переглянути загальну мовну політику СРСР щодо України. Ця політика була хитрою, нещирою і завжди мала на меті одне – русифікацію, тобто поширення російської мови на шкоду українській. Спочатку, в далекі 1920-ті роки, радянська влада нібито підтримувала українську мову, проголосивши українізацію. Це був тимчасовий хід, щоб залучити українців на свій бік, але швидко все змінилося. Почалося силове повернення до русифікації ще жорсткіше, ніж за царя. Це супроводжувалося страшними репресіями, розстрілами українських інтелігентів, голодомором, знищенням церкви. Мета цих дій була єдина – вбити національну свідомість разом з мовою. Щоб виправдати русифікацію, вигадали ідею зближення і злиття націй. Мовляв, усі народи СРСР стануть єдиним радянським народом з однією мовою – російською. Російську мову називали найголовнішою. Це дозволяло витіснити національні мови з усіх сфер життя. Хрущов зауважував, чим швидше заговоримо російською, тим швидше побудуємо комунізм. В Україні цю політику активно впроваджували такі місцеві партійні керівники, як Щербицький, який сам говорив російською і називав її другою рідною. Так русифікацію подавали не як гноблення, а як так званий прогрес. Тож, як саме нас русифікували? Українську мову витісняли звідусіль. Стало значно менше українських шкіл, російська панувала в університетах, скорочували друк українською мовою, у театрах та інших культурних осередках домінувала російська.
Українська мова почала вважатися непрестижною та сільською, а за її вживання часто могли звинуватити в націоналізмі. Мовознавець Юрій Шевельов зауважував, що попередні тоталітарні режими тиснули на українську мову переважно ззовні, себто заборони, насадження своєї мови через школи. Радянська ж влада пішла далі. Вона почала контролювати саму структуру української мови зсередини. Через редакторів та словники забороняли певні українські слова, граматичні форми, правила правопису, а нав'язували ті, що були схожі на російські або прямо взяті з неї. Ця стратегія була особливо небезпечною. Вона мала на меті не просто обмежити мову, а спотворити її зсередини, зробити схожою на російську і підірвати її самобутність. Щоб використовувати словники для пропаганди та русифікації, радянська влада створила спеціальні установи, які жорстко контролювали все, що було пов'язано з мовою та виданням літератури, зокрема і словників. Історія цих установ засвідчує, як їх змусили працювати на партію. Спочатку, у 1920-х роках, під час так званої українізації, важливу роль відігравав Інститут української наукової мови. Він розробляв українські терміни для різних наук. Але на початку 1930-х, коли політика змінилася, цей інститут звинуватили в націоналізмі, його працівників репресували, а сам інститут закрили. Багато підготовлених ним словників знищили, що значно зашкодило українській науковій мові. Замість Інституту української наукової мови створили новий інститут мовознавства, пізніше імені Потебні. Але це була не просто зміна назви. Партійна верхівка, така як Каганович, спрямовувала роботу цього інституту зовсім іншою дорогою – на русифікацію та боротьбу з українським націоналізмом. Так головна мовознавча установа потрапила під повний політичний контроль. Цей інститут мовознавства працював під крилом Академії наук УРСР, яку контролювала комуністична партія. Будь-які наукові проєкти, особливо такі важливі для ідеології, як словники, мали відповідати лінії партії. Роботу українських мовознавців також координували з Москвою, щоб все відповідало загальносоюзним планам. Саме Інститут мовознавства і видавав головні офіційні словники української мови радянських часів, включаючи російсько-український та великий 11-томний тлумачний словник української мови «Сум-11». Видання цих словників було, зокрема, й політичним завданням – затвердити ті мовні норми, які відповідали б комуністичній ідеології та політиці русифікації. Щоб словники працювали на ідеологію та русифікацію, радянська влада використовувала конкретні методи маніпуляції їхнім змістом. Це відбувалося на різних рівнях, від значень слів до граматики, і все разом створювало потужний інструмент впливу. Як здійснювалося нав'язування ідеології?
Найпростіший спосіб – це маніпулювати тим, як пояснюють слова і які приклади до них додають. Багатьом словам, особливо тим, що стосувалися політики, економіки чи культури, давали визначення з точки зору комуністичної ідеології. Усе радянське, соціалістичне, комуністичне подавалося як позитивне, а все, що пов'язане з капіталізмом, релігією чи національними рухами, якщо вони не підтримували СРСР, описували негативно, словами на зразок буржуазний, ворожий, націоналістичний. Навіть звичайні слова могли набувати класового забарвлення. Так, бізнес в Сум-11 називають джерелом наживи, буржуазію класом експлуататорів, що володіє засобами виробництва і живе на прибутку від експлуатації найманої праці. Комунізм автори словника називають вищою суспільно-політичною формацією, а капіталізм – останньою класово-антагоністичною суспільно-економічною формацією. Інколи саме визначення не мало ніяких оціночних суджень, але приклади вживання слова в контексті мали. Так, автори дають визначення слову «куркуль», яке близьке до сучасного нейтрального, проте наводять як приклад вжитку цього слова цитату Леніна: «Куркуль – той, що живе чужою працею, що грабує чужу працю і використовує для себе нужду». Але найцікавішим прикладом словникової пропаганди ми вважаємо визначення слова «націоналізм». Сучасний словник української мови надає нам таке визначення. Націоналізм – це ідеологія та політика в національному питанні, в основі яких лежить трактування нації як найвищої цінності та форми суспільної єдності. Але радянський словник стверджує, що націоналізм – це реакційна буржуазна ідеологія і політика в галузі національних відносин, яка проповідує зверхність національних інтересів над соціальними, панування однієї нації за рахунок пригнічення іншої, розпалює національну ворожнечу, заперечуючи дружнє співробітництво і взаємодопомогу між націями. Взагалі, майже всі ворожі ідеології радянський словник подає як реакційні. Це слово часто використовується для опису чогось консервативного, контрреволюційного або ворожого передовому, прогресивному. Для ілюстрації певних слів добирали цитати з праць класиків марксизму-ленінізму, партійних документів або творів лояльних радянських письменників. Це не просто показувало слово в контексті, а й просувало потрібні ідеї. Наприклад, слово «чесний» могли ілюструвати цитатою зі статуту Компартії, де партія важливіша за народ. Цитати ж з неправильних авторів чи текстів просто викидали. Мета всього цього – не просто дати інформацію, а сформувати у читача потрібне емоційне ставлення до понять, тобто нав'язати вигідну владі картину світу. Одночасно з ідеологією йшло цілеспрямоване наближення української мови до російської. Зі словників прибирали або позначали як застарілі чи рідковживані власне українські слова, які значно відрізнялися від російських.
Особливо ті, що вважалися проявом націоналізму. Натомість активно впроваджували слова, однакові з російськими, або прямі запозичення чи кальки. Наприклад, автомобілярня міняли на автозавод, вагало на маятник, дармовис на брелок, ляповиця на слякоть. Відбувалося пряме нав'язування російських слів та кальок. Часто це маскували під потребу засвоювати інтернаціональну лексику, а іноді просто вводили без пояснень. Були навіть офіційні постанови, що пропонували додавати в українські словники так звані добре знайомі українському народу російські слова. Русифікація зачіпала й глибші рівні мови. Вилучали властиві українській мові способи утворення слів, замінюючи їх російськими. Наприклад, обмежували українські суфікси на користь тих, що спільні з російськими. Намагалися також наблизити граматику та побудову речень до російських норм. Радянська пропаганда створила власну особливу мову – новомову, все як у творах Джорджа Орвелла, штучну, насичену ідеологічними штампами, скороченнями, яка мала на меті маніпулювати свідомістю та обмежувати мислення. Вона використовувала знайомі слова – демократія, свобода, але спотворювала їхній справжній зміст. В Україні ця новомова була переважно копією російської. Радянські словники, особливо великі, як 11-томний словник української мови, відігравали ключову роль в узаконенні цієї новомови. Вони фіксували її специфічні слова, надавали їм статус норми, давали ідеологічно правильні пояснення та ілюстрували пропагандистськими цитатами. Так словники ставали не просто описом мови, а активними поширювачами тоталітарної мови. Щоб побачити, як саме радянська влада маніпулювала українською мовою через словники, варто порівняти ключові лексикографічні праці того періоду. За точку відліку візьмемо дорадянський словник Бориса Грінченка. Еталон дорадянської епохи. Словарь української мови Бориса Грінченка 1907-1909 років. Цей чотиритомний словник став вершиною тогочасної української науки про мову. Він містив близько 68 тисяч слів, зібраних з живої народної мови та літератури. Головним принципом Грінченка було якнайновіше показати багатство української мови. Його словник важливий тим, що створювався до початку повномасштабного ідеологічного тиску та русифікації. Після згортання політики українізації та розгрому мовознавчих установ напрям роботи кардинально змінився. Якщо попередні словники, як от словник Кримського та Єфремова, намагалися показати все багатство української лексики, то нові вже створювалися під гаслами боротьби з таким собі націоналізмом та зближенням мов. Російсько-український словник 1937 року вже відверто мав на меті уніфікувати лексику та прибрати штучно створені українські слова, а російсько-український словник 1948 року був яскравим прикладом русифікації. З нього масово вилучили самобутні українські слова, які не збігалися з російськими, а натомість впровадили русизми. Наприклад, жмуток замінили на пучок, Здобуток на виручка, кошик на корзину, суходіл на континент. Сум 11 став першим великим академічним тлумачним словником української мови, що містив у собі понад 134 тисячі слів. Це, безперечно, було велике досягнення за обсягом зібраного матеріалу. Однак Сум 11 глибоко позначений ідеологією та політикою русифікації свого часу. Він наповнений поясненнями та прикладами, що відображають комуністичний світогляд. Лексику, пов'язану з релігією, дорадянською історією, так званим буржуазним світом, подано з негативною оцінкою або ігноровано взагалі. Сум 11 значною мірою узаконив ті лексичні норми, які сформувалися під впливом русифікації раніше, зокрема ті, що були у словнику 1948 року. Словник став своєрідним кодексом радянської новомови, фіксуючи її слова та надаючи їм статус літературної норми. Критики вказують і на фактичні помилки, наприклад, слово «оливо» у значенні «свинець» тлумачилось як «олово» у значенні «метал». Те, як радянська влада використовувала словники для ідеології та русифікації, не пройшло повз уваги критично налаштованих мовознавців. Хоча відкрито критикувати це в СРСР було небезпечно, глибокий аналіз зробили дослідники, що працювали за кордоном або вже після розпаду Радянського Союзу. Видатний мовознавець Юрій Шевельов одним із перших зрозумів особливість радянського втручання в мову. Він зауважував, що СРСР не просто тиснув на мову ззовні, а й унікально маніпулював її внутрішньою структурою. У своїх працях Шевельов гостро критикував способи радянських лінгвістів штучно зблизити українську мову з російською. Він указував на те, як під гаслами дружби народів насправді відбувалася русифікація через зміни в правописі, чистки слів у словниках та загальний напрям мовної політики. Шевельов довів, що словники та граматика стали полем боротьби, де справжні риси української мови придушувалися заради політичних цілей. Сучасна українська дослідниця Лариса Масенко активно вивчала мову радянського тоталітаризму, особливо її український варіант, який вона називає дубль новомовою. У своїй монографії «Мова радянського тоталітаризму» та численних статтях вона детально аналізує лексичні, семантичні та прагматичні особливості цього специфічного мовного утворення. Мовознавиця аналізує цю новомову як мову обману, що створювала несправжню реальність, і як мову державного терору. Вона досліджувала такі її компоненти, як ідеологеми, евфемізми, специфічні абревіатури, дегуманізовану лексику, наприклад, щодо класових ворогів. Масенко розповіла, як словники, зокрема 11-томний словник української мови, допомагали узаконювати ідеологічно спотворені значення слів та пропагандистські штампи.
Десятиліття контролю та русифікації в українських словниках не минули безслідно навіть після розпаду СРСР. Ця спадщина досі впливає на нашу мову і ставить перед мовознавцями складні завдання. Радянське втручання залишило глибокий слід. В українській мові, особливо в розмовному мовленні, досі багато русизмів та кальок, які були колись узаконені радянськими словниками. Багато справжніх українських слів, які тоді прибирали або називали застарілими, так і залишилися маловідомими. Крім того, життя в атмосфері фальшивої новомови породило недовіру до офіційного слова загалом. Спотворені пояснення слів у старих словниках заважають об'єктивно розуміти минуле. Перед науковцями постало завдання виправити шкоду, завдану радянською політикою. У сфері словникарства це означало: перше – переглянути старі словники, щоб видалити з них пропаганду та спотворені тлумачення. Друге – повернути до активного вжитку справжні українські слова, які були несправедливо забуті або заборонені. Третє – критично оцінити ті правила, які сформувалися під впливом русифікації, та виробити нові, що відповідають українській мові. Четверте – видати нові сучасні словники, тлумачні, перекладні, термінологічні, які б об'єктивно висвітлювали багатство мови, були вільні від політичного тиску та спиралися на широку базу джерел. Це складний і довгий процес, але певні кроки вже реалізовано. Один із найбільших проєктів – створення нового академічного 20-томного словника української мови «СУМ-20», який має оновити старий 11-томний СУМ. Автори нового словника прибирають ідеологічні нашарування, додають раніше заборонених авторів та нові слова. Виходять і інші словники, які намагаються відповідати сучасним потребам. Важлива також робота з популяризації забутих слів. Проте повне очищення мови від радянської спадщини – це ще довгий шлях. Він вимагає зусиль не лише науковців, а й освітян та всього суспільства, щоб українська мова вільно розвивалася як повноцінний засіб спілкування, вільний від нав'язаних у минулому спотворень. Вивчай українське, будуй майбутнє!